Добрий день. Сьогодні ми знаходимося в гостях у наших клієнтів. Салон краси Veronica, власниця салону краси Віра Гира. Також це класний салон, також це мега сильні, мега відважні люди, які розпочали свою роботу, не побоялись в період війни. Віра, скажіть, будь ласка, коли ви почали роботу в салоні краси під час війни?
Під час, так, всім привіт. Так, це місто Бориспіль. Наш салон один із топових в нашому місті. І розпочали ми свою роботу під час повномасштабного вторгнення 2 квітня.
Ну, це дуже такі ранні строки.
Ну, не дуже, тому що команда велика, і якраз, на жаль, саме команда трохи роз'їхалась, але ми почали з двох на такої площі, з двома майстрами і одним адміністратором, це Аня, яка залишилась в місті, і ми розпочали цю роботу на оренді, на все, пішли на ризик. І потім потихеньку-потихеньку почали наші майстри з'їжджатися, тому що побачили, що все відновлюється. І ми розпочали вже командно. Через місяць ми вже були плюс-мінус пів команди нашої було.
Я пам'ятаю навіть по замовленням, бо ви одні із перших зробили замовлення.
Повернулись.
Тому це насправді було так відважно залишитись в Україні, працювати. Вас навіть показували по телебаченню, як тих сильних, незламних і відважних.
Так, да, я вже й забула, да.
І до війни я хотіла зробити таку рубрику «Супергерої». Сьогодні супергерой ви, ваш бізнес.
Дякую, і ви також.
Мені приємно дивитись, коли наші клієнти, вони не тільки виїхали, а вони навпаки розвиваються і примножують, збільшують, працюють на економіку України, збільшують економіку, дають робочі місця, надають послуги, продають товари, розповідають своєму блогові. Також для мене особисто ви така, ну, дуже відверта, дуже класна, красива, сильна жінка, яка вміє побудувати команду, управляти цією командою, зберегти робочі.
З тренування спіймали мене по дорозі і ще компліментом накидали.
Ну, насправді це дуже сильно, і мені дуже подобається, що ви в своєму блозі, ви не соромитесь, ви розказуєте, як ви створюєте цю красу. І це дуже важливо для жінок розуміти, що, ну, те, що було колись, і це зберегтись, дуже складно.
Так.
Це дуже складно.
Ну, чому? Тому що для мене, коли я дивлюсь інших блогерів, дуже важлива відвертість. І це знає моя команда, що я за відвертість, я за чесність. Ну, періоди різні бувають, але ну, мені дуже подобається, коли людина позитивна, відверта, і ти з нею проживаєш той шлях, який вона проходить. Ну, коли воно все не наіграно, тому що ми знаємо, коли все наіграно, воно падає потім як карточний будиночок, да, розсипається. Тому краще хай і люди тоді більше довіряють, більше запроси йдуть, більше Ну, більше ну, і запиту, більше і питань, тому що людина може відверто бути з тобою. Ну, це важливо для мене, що це одна з пунктів краси жінки, коли вона відверта, ну, любої людини, коли вона відверта.
Також для мене Віра є таким мотиватором. Перше, я вас побачила, коли я мала проводити майстер-клас по йозі. Це був 2018 рік, здається, Анна Горічева робила фестиваль мистецтва бути жінкою, і Віра розповідала. І якраз дуже було мало часу, я за короткі строки про те, що все можливо, про дівчат, про мотивацію. І для мене, мені було дуже цікаво це послухати. Потім, коли ми почали з вами працювати, Віра ще тоді була дуже класним мотиватором. Ми знали наперед про те, що потрібно дякувати, як потрібно радіти. Перше замовлення у нас, ми тоді розпочали брендувати шоколад, і багато було б'юті-майстрів, б'юті-салонів, і всі там: ти не перевершена, ти гарна, посміхнись. А у вас досі зберігається на етикетці подарунок, кожний день це подарунок Божий. І скільки в цих словах великих сенсів, що кожного дня ти радієш. Я зараз вивчаю тему щастя, і один із таких принципів – це дякувати і радіти тому, що ти живий. Наскільки в цьому багато сенсів, розкажіть про це.
Так, да, ми, здається, раза два, да, змінювали назви.
Так.
Ну, ці мотивашки для шоколаду. Дуже рада, що ви взагалі з'явились в нашому житті, в нашому салоні, і що ми почали співпрацю. І, здається, ну, і на ці фрази, ну, вона, ну, не так от вийшла, знаєте, хотілося, щоб не було, це там, типу, банальних там посміхнись, як можна посміхатися, коли війна, як можна посміхатися, коли дуже багато горя, ну, в Україні. І, ну, я почала собі задавати так, як я віруюча людина, так як я, ну, вірю в Бога, я вірю в Бога такого живого, який реально може змінити твоє життя в секунду, якщо ти звертаєшся до нього. Ну, і я почала задавати всередині себе, яку можна таку мотивашку для наших клієнтів придумати, щоб був там, як ви кажете, один сенс на все життя, тому що це насправді є сенс життя. Якщо ми так будемо саме робити, то в цьому є щастя, в цьому там всі, ну, як ми можемо черпати там всі сили, які нам, ресурси нам потрібні. Тому так воно і народилось, і нема бажання навіть змінювати. І навіть,
Так ви не змінювали, ви не змінювали. За четвертий рік у вас один і той самий.
да. І нема навіть запиту у клієнтів, що давайте щось там новеньке. Так, Ірино, є у нас запити від клієнтів, щоб ми щось написали новеньке, чи всім подобається?
А я ще тоді дизайнеру кажу, дивись, кажу, який у нас ось оригінальний, новий, з сенсом макет. Каже, так, дійсно, це класно.
Так, дякую, що ви підмітили, тому що ну, всім подобається, але так акцентно ви підмітили, ну, тому що я теж так до деталей уважна, і, ну, мені дуже це, ну, як мотивує, що, ну, ви підмітили, що це не просто якась фраза, а що в неї реально сенс такого, сенс життя нашого, ну, буденного, щасливого життя. Ну, любої людини, не тільки українця, не тільки взагалі любої людини.
Також у вас є учбовий центр, правильно? Ви навчаєте майстрів.
Так, навчальний клас, да.
Розкажіть про це. Ви їх також мотивуєте, чи проводите ви якісь особисто навчання, чи ви організовуєте навчання?
Колись все починалось навчання з мене, ну, я викладала. Потім, як в будь-якій справі, повинен бути зріст. І, ну, я почала, така виникла ідея, почала спочатку за те, що я навчала їх, збирались навколо мене дівчата. Ми і так ну, народилась саме як барна стійка, багато майстрів манікюра, тому що я саме в цій справі навчала. І дівчатам не було куди йти, вони запитали, так відкрити для нас те місце, де ми можемо після навчання збиратись і працювати в одній команді. І так народився ну, центр, тоді на той час це центри манікюра були Veronica. Потім, коли ми вже трошки повиростали всі, я почала розуміти, що треба вже з майстрів робити викладачів, тому що для них це також, ну, також не мотивація, а внутрішнє зростання, внутрішня мотивація, їм є що передачі, да, тому що так любий бізнес масштабується.
Передачі знань.
Тому так він народився і до сих пір у нас тримається. Навчальний заклад, ми завжди над ним також розвиваємося, тому що це не просто при салоні, а це окреме, ну, як окремий бізнес. І тому інколи на нього не вистачає так сили, тому що більше сюди ресурсів виходить, але ми все одно працюємо над своїми помилками, над запитами наших потенційних учнів і також від тих, які вже були у нас. Тому він в розвитку постійному. Ну, як тільки починає рости корона, зразу, знаєте, по шапці получаємо. <laughs> Не від конкурентів, а від запросів. Тому ми завжди ростемо і завжди на чеку.
І також ще таке особисте питання. У вас сімейний бізнес, так? Як бути успішною бізнес-леді, зберегти родину?
Так.
Як вам це вдається?
А скажіть, будь ласка, як вам вдається так правильно задавати питання?
А, знаєте, а мені дуже подобається.
Тому що ніхто багато ніхто не підмічає цього.
Мені подобається те, що ви робите, як ви робите, і при тому, при всьому у вас є родина, і ви знаходите якось на них час. Я не знаю, як, розкажіть.
Тому що це такі, ви задали насправді ключові питання, тому що хтось дивиться, та, і вони двоє, да, там ми вдвоєм. Да, починали все, що починало вообще, взагалі, як почався бізнес в Борисполі, Саме почався він з чоловіка, тому що я завжди дівчатам навіть задаю таке питання. Прийшов чоловік і каже: так, що купуємо тобі, машину чи відкриваємо бізнес? А я після декрета першого в декреті, до цього ніколи не займалась бізнесом, була просто майстром. І ну, він тільки каже, недовго думаючи, швидко каже, що лежить на серці. Я кажу, він каже, відкриваємо бізнес. Але я дуже хотіла машину в цей час, дуже хотіла. Не знаю ці розмови, і тому він мені дав вибір: або ми починаємо бізнес, він займався своїм бізнесом, тобто він дав мені типу погратися. І ну, насправді все почалося, як завжди в багатьох, з магазинчика маленького офісного, ну, такого закритого типу. І згодом він переріс, ну, мої амбіції переросли, і ми почали відкривати наступний магазин, наступний, а потім із-за того, що в магазинах були консультації, був досвід до цього, і дівчата підмітили, ну, і відкрився салон краси, і ну, по черзі, да, були у нас
Мережі.
Мережі. Моя українська мова, були мережі, і після мережі ми вирішили, що ми все збираємо в одне місце, великий центр, він був двохповерховий до війни, під час війни було таке, ну, що ми трошки його зменшили, комплексно зробили, але ми це не шкодуємо, тому сімейний бізнесом він став до карантину. До цього часу десь він, у чоловіка був окремий бізнес, але він допомагав, він рішав якісь важливі питання, все, ну, тобто все важливе там по ремонту, по взаємодії з державними органами, там з постачальниками я займалась, командою я займалась, а все-все трималося, ну, якось на ньому. Але він був завжди в тіні. І зараз він в тіні, його вивести з тіні дуже важко. Всі чомусь думають, що він зайшов в мій бізнес. Ні, він завжди був в цьому бізнесі, він завжди був со. Ми якісь важливі моменти приймали разом. Але прийшов час, коли ми вже масштабувались, і мені дуже стало тяжко, і я почала просити, щоб, ну, той бізнес, яким він займався, він займався нерухомістю, щоб він вже трошки менше цим займався, тому що я не встигаю, або мені прийдеться людину брати такого реального помічника, який буде со-директором і багато таких речей рішати. І, ну, він також пройшов час, війна все змінила. Тобто і в нього прийшло бажання реально заходити в цю структуру так ще серйозніше. То коли він зайшов серйозніше, стало ще тяжкіше, тому що дуже правильно ви підмітили, дуже тяжко бути чоловіком і дружиною, і ще ну, як З співвласниками, да, він, да, тому що він бачить так, він бачить так, я бачу, да.
Співвласниками, так. У нього є інший досвід, він його хотів, можливо, застосувати тут.
Дуже тяжко. Це інколи відчуває моя команда, коли ми як на этих, <laughs> на саблях, да. У нас інколи рішаються так, тому що я емоційна, він більш стриманий, але вперто йде до своєї цілі. І ми домовилися, що в ці якісь аспекти я не влажу, в якісь аспекти він не влазить. І стало трошки легше. І в будинок, в сім'ю ми не несемо бізнес, але він все намагається інколи по ходу розмовляти зі мною в машині за вечерею.
Це дуже правильно.
Я кажу: ну, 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 у нас є для цього зібрання, ну, тому ми там все рішаємо, ми можемо після зібрання ще трошки обсудити, але надалі ми просто даємо один одному звіт і все.
Порада така від вас, як зберегти сімейний бізнес.
Да, да. Так. Не нести його, ну, якщо ви вже довго йдете в цьому бізнесі, і особливо, якщо у вас напряг, якісь питання не вирішуються, рішати, щоб між вами був, як у нас це є Валентина Петрівна і в салоні, це вона, виходить, як старший адміністратор, вона несе нам запит від клієнтів, від майстрів в наше зібрання, і ми потім рішаємо, він рішає це, я рішаю це, ну, прописується, і ніхто... Ну, ми намагаємося не порушувати це, але Борисович любить все одно прийти і порушити, зробити так, як він бачить.
Намагаюся.
Тобто він десь погоджується, <laughs> а потім повертається і робить так, як він це бачить. Тому не завжди легко, але все одно це легше, якщо ви плюс-мінус домовляєтесь, і якісь питання він вирішує, якісь ви. Ну, тобто я не для, як знаєте, багато є бізнесів, коли дружина, типа, для відводу очей. Ні, я також маю якийсь свій досвід, я маю своє бачення, і тому також він десь змиряється з моїми запросами, і тоді і потрібна це наша така людина, яка між нами, да? Так, отут це треба, да, це треба, це може почекати, і тому так.
Координатор, координатор.
І також в магазинах є дівчата, які старші, вони дають запит від клієнтів, від буденного їхнього життя, вони бачать, і тому ми вже сідаємо тоді на зібрання, вирішуємо, що ми далі робимо, це, чи це, чи це, що в пріоритеті, що не в пріоритеті. Але він любить нас балувати сюрпризами в кавичках, ну, інвестувати все одно в те, що він бачить. Тому інколи я його прошу, будь ласка, давай тільки отак, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, і це тяжко інколи, але все одно. Ми цілими днями не знаходимося, він своєю справою займається, я своєю. Наприклад, по блогу він мені не заважає, тому що це моя задача, він може тільки, ну, як Передивитися, він може порекомендувати, і як з того сторони, але не влазить. Ну, так вже я. Те, за що він відповідає, я можу тільки запитати, але я туди не влажу все. І тоді набагато легше. А як починає, да, у чоловіка мого більше бажання влазить, все контролювати, але тоді я вже також дівчина, да, з характером каже: ні, це мій аспект, і тому просто я можу тобі це звітувати, як я це бачу і як я це роблю.
Ну, чоловіки
Тому так. Може, довго відповідала, але
недовго, це цікаво. Насправді це цікаво, тому що кожна родина, яка працює разом, вона рано чи пізно до цього прийде, і ваші слова можуть бути для когось дійсно спасінням, спасінням стосунків, відносин і в бізнесі.
100% так. Як колись я ж слухала, хтось сімейний бізнес передавав, як його вести краще, тому цей досвід їхній я взяла на наш сімейний бізнес. І ну, поки це працює, але все все одно індивідуально. Тобто поправочки свої можуть бути, це індивідуально, але як в будь-якій справі треба домовлятися, і кожен повинен розуміти, які обов'язки. Отак. Як в сім'ї, так і в бізнесі, так і в сім'ї повинно бути.
Так, і в сім'ї.
Ну, кожен повинен знати, у кого які обов'язки, ну, на що він бере на себе більше, ну, що менше, ну, він чи вона. Тому так. Але не так, що вона все на себе бере. Ну, я про коли реально є дует, коли двоє цього хочуть. Ми не про, ну, не про ті кордони, коли там, ну, як буває, що дружина бере на себе все.
Так.
Ми не про це. Це коли, ну, як сім'я повноцінна, да, правильно слова кажете, коли повноцінна, рівноправна сім'я, здрава, яка хоче йти далі разом.
Повноцінно і рівноправно.
Я про такі відносини, що там треба домовлятися.
Це дуже, ну, насправді це також дуже мужньо чоловіку зайти в бізнес і допомагати, і створювати, навпаки, розвивати, тому що ви можете якісь моменти не бачити, він це бачить, і тому,
Так, ну так воно і виходить. І ми дуже сотрудничаємо з нашою командою, з нашими адміністраторами, з нашими кураторами, тому ну, тоді все більш-менш все легко виходить. Тому кажеться зі сторони, що так все легко. Мені б казати, да, я кажу, їй би казати, да.
ну, насправді всі завжди думають, що б'юті-бізнес – це легко. А я людина, як то кажуть, яка за цим всім дивиться, я знаю, що це дуже складно. От якби мені там запропонували б'юті-бізнес, я б, ну, чесно, я б не погодилась. Насправді це дуже складно.
Складно. Ну, складно, це як будь-який бізнес, цьому треба навчатися, любому бізнесу треба навчатися.
В любому, от куди б ви не заходите, треба навчатися: фінансова грамотність, менеджмент, спілкування з людьми, організація бізнесу. Тому салон – це не виняток і це не просто красивий бізнес, це бізнес. Тому так, да.
Які б ви дали поради тим, хто хоче відкрити салон краси, або майстрам? Які б ви дали поради?
Так, перша моя порада – це, ну, кошти. Треба, поки ви десь працюєте, і у вас мрія є, відкрити салон, відкрити б'юті простір, збирати кошти. Ну, я ж не думаю, що ця мрія пройшла в один день, вона у вас є. Значить, треба підходити до цього з мудрістю. Так, збираємо кошти. Якщо можливо, навчаємось на курсах не ну, адміністративні, плюс організація, як відкрити салон. Це мої поради для того, щоб менше стресу було. Народити свою мрію, саме свою, не копіювати сусідній салон або успішно народити, щоб це було від вас. І ну, четверта чи це вже п'ята порада, не йти, не совміщати, ну, бути майстром і керівником. Ну, це не спрацює. Це спрацює на короткий час, поки ви можете навчати або шукати собі там адміністратора, це не спрацює. Спрацює або ви керівник, або ви класний майстер. Це треба вибирати. Якщо ви любите спілкуватися з людьми, якщо ви любите творити, ну, також можна залишатися класним топовим майстром, стати топовим майстром України, там, да, і ну, да, просто, ну, да, так, Так, якщо ви любите саме працювати ну, з фінансами, інвестуваннями, якимись ідеями, такими, якимось народжування, ви не любите сильно спілкуватися з людьми, ви любите організовувати, тоді так, це, ну, це ваш шлях.
Не треба відкривати салон для цього і витрачати купу ресурсів. І
Я думаю, що на це поки достатньо таких рекомендацій, тому що їх можна давати і давати, але це саме такі основні, самі, які не дадуть вам зайти в цей бізнес і стати банкротом, розчаруваннями. Тому якщо ви будете дотримуватися цих порад, ви підете вгору. І, можливо, навіть будуть у вас мережі, масштабування. У нас наразі з нашим чоловіком є бажання масштабувати магазини.
Зробити офлайн, онлайн,
Ну, офлайн. У нас вже два, є онлайн. Онлайн ми паралельно все також розкручуємо. Це також паралельно магазин. Ми думали, що це так собі щось. Ні, це також інвестиція, навіть і більше, ніж в офлайн магазин. Але потім і, як кажуть, і вистрілює більше, так, коли онлайн. А масштабувати саме офлайн магазини. От у нас два магазини в Борисполі, можливо, ще ми два відкриємо, і потім виходити на Київ.
Ну, не салонами, ну не салонами, да.
Чекаємо вас в Києві.
Ми також хочемо якісь робити такі всякі ваші прикольчики для клієнтів магазини.
Ну, у нас брендування багато, тому що я особисто працювала 4,5 роки в Еколавці, і ми створювали приватні торгові марки, тому брендування – це про нас. Я вам бажаю розвитку,
Дякую.
щоб це було легко, приємно, щоб цей шлях, по якому ви йшли, він був приємний. Бо кажуть, шлях, він завжди має бути приємніший, ніж мета, бо коли ти отримуєш те, що ти маєш, ти вже так трошки, ну, я вже це маю.
Дякую.
Насолоди від шляху і всього найкращого.
Дякую вам за це цікаве.
Класних, цікавих проєктів вам.
Вам також, вам треба, я вам порекомендую, вам треба відкривати онлайн такі проекти, інтерв'ю, такі всі запити, щоб і робити саме брендування само собою, але вам особисто треба бути
Дякую. Окремо, мені окремо. Робити інтерв'ю.
інтерв'юєром, да.
Так, дякую, Віра. Я прислухаюсь, тому що Віра щось знає. <laughs> Віра точно щось знає.
Ні, ну, дівчата, скажіть, так, якщо я рекомендую, то це треба тоді вже над цим задумуватися.
Це
Можливо, це не одразу.
вже треба робити. Що за думати?
Ну, о, так сама собі відповідаєш.
Треба робити.
Так. Так що чекаю наступних інтерв'ю, колаборації, там, бранчі, може, можливо, будемо з тобою робити.
Дякую. Так, кстати, я бранч люблю, я люблю заходи.
Ну, да.
Я організовувала заходи, фестивалі.
О, а мені вже треба починати в Борисполі бранчі робити, тому можемо це зробити.
Зробимо.
Так що ми не даремно люди з'являються в вашому житті.
Да.
Всім дякую за те, що будете слухати, за те, що наші рекомендації вам будуть в нагоді, і за те, що ви були з нами.
Так. Дякую.
А вас обнімашечки, ціловашечки.
Дякую.
Все.
Дякую.